Всім вітання, колеги. Ну що, я вже приїхав з траси. Вчора приїхав вечором, сьогодні вже хімчистка. Отака в нас А4 Б8, якщо не ошибаюсь. Да, Б8 вроде. Да. А4 Б8 в S-лайні. Така от красотулька. Короче, в нас що тут? В нас тільки хімчистка сидений і все. Зараз у нас на часах, не скажу, скільки на часах, але зараз, ладно, скрию відео і скажу, що в нас по времени. 12:04 в нас по времени. Ах, побачимо зараз, скільки времени займе у нас хімчистка. Клієнт відказався, щоб я витягував сидіння. Можете глянути. Отак от видно. Подивіться, які вони. Дивіться, от отут які засаленості, бачите? Оце все засаленість. Там є ззаді пляма. Два міста. Отут, от бачите, от в цьому місці щось біле. І отут, от, чорне, бачите, полосой так іде. От, отак видно. І отут від масла якась пляма. Поэтому все це зараз будемо чистити. Я предлагав клієнту, щоб витягнути сидіння. Він каже, не треба, бо буде довше, йому треба швидше. Поэтому засікаємо время і починаємо працювати. Перше, що ми починаємо, це пылесос, уборка на сухо. Кстати, в цьому відео у нас буде оцю зараз швидко похімчистимо сидіння і зробимо ще обзор на беху, яку я взяв. От вона, красотка, стоїть. Отака от. Зробимо ще обзор. Просили, щоб я показав, що взяв. Поэтому зараз покажу. Короче, що, починаємо хімчистить. Починаємо спереду. Те сидіння я вже попилісосив. Беремо ще, хочу показати один секрет, коли пилисосимо. От, ми можемо трубкою подерти пороги. Поэтому беремо між ноги шланг, зажимаємо його між ногами і от таким образом пилісосимо. І ми нічого не подеремо. Вот, все. І спокійно собі работаем. Поэтому погнали. Так, попилісосили, суха уборка зроблена, готовимо нашу сабрінку. Откидуємо. От бак для ёмкості. Беремо відро, йдемо, набираємо теплу воду. Гарячу нельзя, бо сабріною нельзя користуватися з гарячою водою. Теплою можна, йдемо, набираємо воду. Так, набрав воду, включив ще дополнительный світ, щоб на задній ряд світив, щоб було видно. Значить, що ми будемо? Це ми замішуємо пилісос для промивки. Беремо, буду пользуватися це раз формулою 90 від Chemspec.
Беремо 15 грам оцієї жижі на 10 літрів води. 15 грам — це одна мірка. От эта. Оп, ховаємо її. Чи як це взяти? Отак, оп. Ховаємо її назад. Закриваємо, бо це хімія. Оп. Отак. Ставимо її назад. І все. І давайте щось візьмемо. І беремо тепер, розмішуємо до повного розбавлення. Вилив цю жижу сюди після того, як розтворив. Вдягаємо другу часть. Застьобуємо. Оп, і беремо нашу трубку. Оп. Тут от на бистросйомі. Так. Оп. І оце сюди. Тепер, коли ми будемо промивати, ота вода знизу буде промивати і підніматися у верхню часть бачка, в цю часть. І тут грязна вода, просто відстьобуємо і все. Так, в розетку включений. Тепер приспрей. Для приспрея нам треба оця штука. І Global, цей раз буду на цих видах забрудненнях использовать Global Enzyme. Так, беремо так, Global Enzyme, це приспрей у нас буде 15 грам на літру води. Тут трохи більше літри, поэтому 1,5 ложки. Все, оп. І розмішуємо до повного розтворення. Все, я готовий. Ще забув сказати. В Global Enzyme используємо гарячу воду. 50-60 градусів приблизно. Цей приспрей наносимо на сидіння. Під рукою завжди тряпочка, тому що нельзя, щоб оставалася ця хімія на пластику, бо погорить. Сразу протираємо, щоточкою щоткуємо і все. І промиваємо пилісосом. Такі діла. Починаємо. Помпуємо нашу помпу, провіряємо, розпиляє. І наносимо отак прям і наносимо на сидіння. Отак, оп. Отак все равномірно вкриваємо, стараємось не перемочувати. Підкачуємо.
Так. Мені тут тест робити не треба, я знаю, як воно реагує на цю хімію. А хто не знає, треба робити тест. Я такі сидіння вже чистив. Все, беремо тряпочку, протираємо з пластиків, либо де би там воно не попало, везде протираємо. Все. Тепер беремо щоточку, буду вручну чистити, не дрелькою. І беремо м'ягеньку щоточку і йдемо в процес щоткування. Просто отак. Щоткуємо і промиваємо пилісосом. І так, 44 минути другого. Передні сидіння вистирались, подлокотник вистирався, пасажирське вистиралось, заднє вистиралось. Дивіться, яка красота просто. Тут була пляма, помните? Отут було, тут. Дивіться. Ні каплі он, нема, ні каплі не осталось. Зато подивіться, яка вода. <laughs> Отак от буває. <laughs> Дивіться. Оце вилив. І ще й там. Ушло в мене отаких на промивку 3 пилісоса, тобто по 12 літрів. 3 пилісоса тільки на самі сидіння, тому що там була якась кава в углу, і воно еле-еле вимилося. Поэтому, короче, сейчас виливаю грязну воду з пилісоса. Фух, бо вже і так почти 2 часа, считайте, вже пройшло. І нам надо, ага, Global Extract, ага, нам надо вот ополаскиватель Global Acetone 100 грам на 10 літрів води. Чого? От дивіться, є мерник, як pH помірять хімії, да? Беремо одну бумажечку, одриваємо. Тут, бачите, шкали є. Отут на хімії є, скільки вона, яке pH. pH 10. Це вище середнього, а треба зробити нам нейтральне pH. Нейтральне pH це в нас десь от 5, скажімо, від 4 до 9. Це в нас нейтральне. От нам треба зробити зараз, нам треба понизити pH. Ми прилажуємо до сидіння, держимо, і воно окрашується в определенный цвет. Хоча, в принципі, ми можемо взяти всю воду, яку злили. Бачите, окрасилось. Ідемо дивитися, скільки в нас тут pH. pH 10 у нас, да? Да, 10. Значить, що? Значить, нам треба його понизити. Це високе. Отут у нас pH 3,5.
Значить, зараз розбавляємо 100 грам Global Acetone, це ополаскиватель, в пылесос на 10 літрів і промиваємо ополаскивателем всі сидіння повністю. І поміряємо потім pH. pH у нас должно бути там до 7, в районі хоча б 7, я думаю, це в принципі нормально. Так що, погнали. Так, ну що, провіряємо машину. Жодного п'ятнишка. Жодного тут було. Нічого нема. Бонусом клієнту вимив ще коврики, вибив торнадором пісок весь. Задні коврики. Давайте зараз подвинемо сидіння. Оп. Задні коврики отак розчесав красиво. Вибив, он торнадор стоїть. Торнадором вибивав просто бомбезно. От коврик без пісочка, чистенький. Сидіння, подлокотник. Жодного п'ятнишка, нічого нема. От такі діла. Фух, що я хочу сказати. Так, а що по времени, блин, сейчас гляну время, скажу. 27 минут третього, в 12:04, да, вроде я начал. А зараз пів третього. 2,5 часа і взяв я за таку хімчистку. Сидіння були не дуже грязні, прям вообще не грязні, 240 злотих. Тобто 240 злотих за 2,5 часа. І то це з тим учетом, що я ще коврики повибивав, ці, бо тут ззаді такі шерстяні, чи які вони. А там, ну поняли, да? Короче, клієнту набрав, зараз вже їде по машину. Поэтому 2,5 часа 240 злотих в кармані. І зараз приїдуть, заберуть машину, розкажу пару слов про беху. Так що от, котлета на кармані, ждем клієнта. Так, включаємо касу фіскальну, бо зараз приїде клієнт. Так, брак, окей. Зараз воно підключиться до Wi-Fi. Беремо, поки йдемо, поміряємо зараз наше, так сказати, уровень pH після того, як я прополоскав. Йдемо на останнє сидіння. Переднє було останнє. Прилажуємо. Так можна трохи.
Бачите, цвет не міня. А значить, наше ПХ яке? ПХ 5. 5, 6. Между 5 і 6. ПХ повністю нейтральне, що дуже, дуже добре і безопасно для людей, дітей, тварин і тому подобне. В общем, все, ждемо клієнта. І так, прийшла очередь бехи. Давайте. Це 2006 год. Зараз де тут ця клямка? Оба. М57. Кришку я сняв, бо фільтр міняв, вона всередині лежить. М57 двигатель. З дуже великим пробігом, але він роблений. Масла не бере на даний момент. Я проїхав 3000. Поміряв уровень масла на місці. Нікуди нічого не ушло і знизу нічого не тече. Показувати під капотом більше нема що. Хороший, надіжний, тяговитий двигатель. Реально обалденний. Як не странно, да, якби це не сочеталось з BMW, але двигатель надіжний. Знизу он, ні потьоків, ні каплі, ніде нічого. Омивателі фар, ксенон, фари Active Drive, если я не ошибаюсь. При повороті руля фари поворачуються, ксенон стоїть. Ну тут понятно, он такі подерте, але сколи на капоті, але це все я буду робити. І отут заглушки нема. Такий ксенон, руль виворачуєш і фари поворачуються. Глазки, все як ми, в принципі, любимо. Давайте підключимо підсвітку. Ангельські глазки, все як должно бути. На 19 колесах вона на таких стоїть, вона не занижена, нічого. Просто от такі от з 19 катки. Є по моментам, отут от зовсім трошечки не в зазорі бампер, тут в зазорі, отут, наверное, кліпса, надо кліпсу міняти. Такий вихлоп, дві дудки серйозних. Ну, кулак не залізе, ну почти. Парктроніки в круг і спереді, і ззаді. Тут у нас стеклоподъемники. Всі чотири зеркала электрические. Сиденье з пам'яттю, з всіма возможними регулюваннями. І ця штука від'їжджа, і подголовник теж регулюється кнопками, тобто опускається, піднімається. Опа! Що я можу показати? Старт-стоп. Тут оцю пластмаску треба поставити. Як його виключити? От старт-стоп.
Оба. І сразу завелась. Робить як часики. Так, та бляха, як вас виключить? Що в нас є? Подстаканник один, там другий. Нема тільки цих колпачків, треба купити. Та бляха, як? А як тю? Так, що ли? Кондиціонер, вентилятор, регулировка. iDrive, вот управління. Тут пише нам колодки поміняти, ну це в історії. Тут ошибки старі які, ну вони не актуальні. Нажимаємо меню. Тут у нас є клімат. Управління кліматом, от можете бачити. Вибираємо, куди щоб дуло. В общем, з допомогою цього джойстика. Комунікації. Це нам не треба. Посередині зажимаємо і маємо. Де це воно? Сродла інформації. Тут от де сервіс, короче, от бачите, тут це треба позбрасувати. Вон, бачите, вон мікрофільтр треба регенерувати, короче, справч акумулятор, інспекція spalin, przegląd пройти. Ну, в общем, це все треба активізувати, бо ніхто не робив. Позім олею, але він не міряє, бо тут щуп такий механічний. Короче, тут радіо, от все в нас тут. Коробка автомат, шестиступка, подогріви. Де це вони, чи як це вони, вон, подогріви. О, це щось не включається. Чо? Так, треба розібратися, це не діло. Включався. Ну да ладно, подогріви сидінь, подлокотник. Оцю половинку до заміни, якісь собаки загризли. Старт-стоп сказав. Автоматичний світ, все. Люк. Люк, от все. Робота. Надо тільки чистить кришу, я до цього ще не добрався. Ух ти, на телефон воно ще страшніше кажеться. Коротше, це все треба вичистити. Возможно, коли ви будете дивитися це відео, я вже вичищу. Там задній ряд, середня ця полка, там для лиж є собі чехол, там печка, свет, там ззаді печка, регулювання. Оці штуки, валіки виїзні. Вон зараз покажу, як це його. Короче, вот сиденье. Короче, сиденье все работає, все бомба. Датчик света, датчик дождя. Коли включаємо задню, вон дивіться, зараз включимо задню. Зеркало опуститься. Включив задню. Оба! І зеркало пішло вниз. Оба, бачите, і пішло назад. Такі діла. Аварійка, само собою.
Парктроніки. Вон, бачите, можем бачити. Оба. Все работа, парктроніки в круг. Вот такі вот дела. Така от у нас, ребят, бешка. Лупить вона, що дурна. І по розходу я не скажу, що вона прям, ну прям жере. Я вчора і приїхав з траси. От шефа мені додому 210 кілометрів. І я вчора їхав. По основному ланди з 210 кілометрів автострад десь 50 кілометрів було. Все остальне ландами, за фурами, там друга, третя, пробки вечором. І в мене вийшов розход 9,5. 9,5 на даному двигателю. Так що, такі от діла. Так. Що у нас з хімчисткою? Рапорт добовий я видрукував, гроші заробив за 3 часа, грубо говоря, з тим учетом, що я ще клієнта ждав. Ще й безплатно коврики почистив, ми ж повинні бути клієнтоорієнтовані, мені це нічого не стоїть, а клієнту приємно. Так що такі от діла. Їдемо додому, гараж я закрив. Опять в бехі грязно, ще не вбирався. О, так, надо трохи сидіння підняти. В общем, ладно, ребят. Я їду, машину подробно потім ще розкажу, покажу такий, це був поверхностний обзор. Надо її хоча б почистити, бо тут он вообще відклеїлось. Я думаю, що я буду, побачите, тут салон весь чорний. Тобто непогана комплектація, а це біле. Поэтому хочу переклеїти все в чорне, і буде бомба. Ну, поки я його очищу. Я думаю, поки ви будете дивитися це відео, я її вже почистив. Так що, такі діла. Всім подякував. Якщо вам треба повноцінний обзор, залізти під машину, розказати по двигателю, по коробці, нормально показати машину, пишіть коментарі, зробимо. Я погнав додому. Всього хорошого.